Шановні відвідувачі, сьогодні у нас 16 червня, 24 рік. Доспіли ще декілька сортів. Канадська селекція всі. Дивимось. І дивимось на брікс. Ось такі в нас сорти. Tundra, Honey Bee, Boreal Blizzard, Aurora і Boreal Best. Все прописала. Найсолодша з усіх оцих Aurora. Дуже сподобалась, дуже здивувала. Boreal Blizzard смачні обидві ягідки. Також Boreal Best непогана, також Tundra непогана. І по Honey Bee в мене трошки, мабуть, ми її зарано зірвали, бо в неї вона кислувата відверто, в неї брікс 12 всього лише. І вона ще в мене залишилась. І будемо дивитися, як вона буде трошки пізніше, що буде зі смаком. Але Aurora і Boreal Blizzard смачні-смачні, дуже приємні на смак, дуже здивували, дуже порадували. Смачна ягідка вийшла.